Україна – це особистості, які формують обличчя її історії.
Від бідних бідний народився, нужду підклав, нуждою вкрився.
Ці слова влучно характеризують життя найвидатнішого українського поета Григорія Савича Сковороди.
Григорія Савича Сковороди.
Байка «Чиж і Щиглик».
Чиж, вилетівши на волю, зустрівся з давнім своїм приятелем Щиглем, і той спитав його.
Як ти, мій друже, звільнився? Розкажи мені.
Дивом. Багатий турок приїхав посланником у наше місто і, прогулюючи задля цікавості по торговиці, зайшов у наш пташиний ряд, де нас біля 400 висіло в клітках одного господаря. Турок довго дивився зі співчуттям і спитав нарешті: «Скільки хочеш грошей за всіх?» 25 карбованців. Турок, не кажучи й слова, заплатив гроші і звелів подавати собі по клітці, і випускав нас на волю, тішачись і задоволено позираючи, як ми розлітались.
А що ж тебе замануло в неволю?
Солодкий харч та гарна клітка, але тепер, поки житиму, буду дякувати Богові такою пісенькою. Краще вже сухар з водою, аніж цукор із бідою.